Мій друг Шевченко розповів мені, що Україна то велика сила, найкраще місце то на всій землі, де матінка моя мене зростила. Я Богу по-дитячому молюсь, храни цей край, я ним живу, пишаюсь, без нього я і впасти не боюсь. Люби нас, Боже, тебе не цураюсь, Шевченко, наш кобзар, прийде у снах, він стане другом, батьком, навіть братом. Героїв бачив не лише в книжках, вони повстали, щоб не захищати. Шевченко хмурить брови із небес. Ой, не однаково йому за Україну. Мій друже, дух наш вітано воскрес, ніхто рідненьку землю не покине. Умий дощем наш край, веселку кинь велику, геть від заходу до сходу. І пам'ятай, що щастя буде мить, ще буде щастя у твого народу.